Хоча в останній команді цьогорічного осіннього призову було лише 15 новобранців, майданчик перед військкоматом заповнила чимала кількість людей. Батьки, родичі, друзі, знайомі. Всі, хто причетний до пам'ятної події, урочисто вітають офіцери військкомату, представники міської влади. Ветеран Великої Вітчизняної війни Микола Корпачов – частий гість таких урочистостей. Сам у минулому 7,5 років віддав армійській службі, з них понад 2 роки був солдатом на фронті. Тому сьогоднішня дата, 65-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників, для нього є особливою.
От имени ветеранов Великой Отечественной войны, участников, которые принимали участие в боях за освобождение Украины, а у нас их в Ковеле осталось не так много. Поздравляю с этим великим праздником, здоровьем, счастья, ну и, конечно, больше хорошего настроя. Без хорошего настроя нет дел.
Військовий комісар Ковеля і району Василь Суч вручив призовникам військові квитки та побажав їм успішної служби в армії. Усього за час цьогорічного осіннього призову лави Збройних сил країни вже поповнили 86 новобранців з ковельською пропискою.
Це молоді хлопці, які за станом здоров'я придатні для проходження військової служби, які пішли сьогодні в елітні війська. Війська це до міста Києва служити будуть, в місто Житомир. Я хотів би подякувати всім батькам, всім рідним, близьким, які дали здоров'я, дали життя тим молодим людям, які сьогодні виконують свій конституційний обов'язок.
На добрі справи юнаків благословив настоятель Благовіщенського собору Ковеля отець Василь Мичко. На честь пам'ятної події для призовників організувала святковий концерт за участю самодіяльних артистів Дубівського будинку культури. Швидко спливає для хлопців коротка мить прощання з рідними та друзями. Звучать останні акорди мелодій, напутні слова та побажання.
Ми їм бажаємо всім призовникам сьогоднішнім і всім, хто ще буде служити, щоб вони живими, здоровими вернулися без всяких ексцесів, от, і без всяких там нюансів. І ще, щоб все в них було класно.
За якусь годину-другу автобус доправить новобранців до призовної дільниці обласного військового комісаріату, а вже звідти до місця нових армійських буднів.